Тропік Т П питає. Моє питання, ну це, власне, збігається з нашою темою, яку ми виносили.
Угу.
А чи варто переживати щодо нової доктрини Р Ф про ядерну зброю?
І ще раз, вибач.
Чи варто переживати щодо нової доктрини Р Ф про ядерну зброю? Власне, ми це виносили як тему.
Про ядерну зброю. Да, да. Ну, дивіться.
Давай тоді перейдемо до цієї частини.
Да.
Знов таки, і поки що, дивись, ми бачимо, що, незважаючи на те, що ми говорили, що рішення про далекобійну зброю може бути прийнято, поки що воно не прийнято. Ну, принаймні, ми не бачимо, да, що воно прийнято.
Ну, ви маєте на увазі те, що Гуйло розказував, да?
А, ні, ні, я маю на увазі, ми прохали у С Ш А прийняти рішення по далекобійній зброї, але поки що, да, поки що, да-да-да.
А, по далеко зброї. Я, по, я послухав, почулось мені про ядерну зброю.
Ні, про ядерну зброю є в наше питання, да.
А, да, да, да. Дивіться, ну, що мається на увазі, коли ми говоримо з вами про дальнобойні а, а, ракети. Да? По-перше, хочу вам сказати, що, по-перше, у нас вже є дрони, які виконують цю функцію. Це перше.
Це правда.
Друге, послухайте, ну, я впевнений в тому, що ми отримаємо обов'язково дозвіл бити в глибші Росії. Це буде, я думаю, або кінець е, е, жовтня, ну, в тому, от, в цьому проміжутку.
Часові рамки, да.
Да.
Угу.
От, або там почало, ну, тобто там листопад, грудень, от я думаю, що буде так. А також хочу сказати, що е, в цьому пакеті у нас є е, цілий один е, Петріот, е, цілий комплекс е, Петріота новий.
Новий.
Також там є ракети, які е, більше, більше ста п'ятдесяти кілометрів.
До Петріотів.
Про що це свідчить? Це свідчить про те, що нам зараз дадуть, дадуть спочатку ракети, а потім дадуть дозвіл. Буде конкретний, е, будуть, будуть конкретні е, перелік, де це, де можна буде використовувати це ракети, і я думаю, що е, наші військові це виконують е, добре.
Перелік.
Тому е, говорити про те, що, що ми бачимо, що все, е, при, поїздка президента там, типу, вона погана.
Не спрацювала.
Послухайте. От ви слухайте.
Добре, а, а, а про ядерну доктрину Р Ф нову? Що ти скажеш?
Так.
Ти, як, як ти взагалі до цього ставишся? Да? Ну, я тобі чесно скажу, я, е, ні, ні, я спав, але е, е, трошки, е, але коли я почув про те, що це вже про це почав говорити Путін, да, знов таки, це не е, Дмитрій Медведєв, новий Жириновський, вісник апокаліпсиса <laughs> і так далі, так, який, я не знаю вже скільки разів нам оголошував там про ядерну загрозу і так далі.
Ти не спав. Ти хвилювався, ні? Так, так. Угу. Угу. Угу.
Ну, але, власне, Путін заявив, що вони змінять офіційний документ, який є в Росії, да, щодо цього, і сказав, в якому ракурсі вони змінять. Ну, я так хочу сказати, що я е, не можу сказати, що ми, ми, ми на всі сто відсотків можемо говорити, що це блеф.
Мгм.
Насправді, мені здається, от зараз ти скажеш свою думку, мені здається, що це меседж Путін відправив декільком е, груп, ну, тобто він, звісно, грає на страхах Запада, Заходу, але,
Так. Він це відправив Западу, він це відправив Югу. А, да.
і, але це і для Китаю теж.
Так, так, так.
Насправді меседж, да?
Так.
Тобто він, по суті, сказав Китаю, що, ну, якщо ви думали, що ви будете контролювати нашу ядерну зброю, то це так не буде. Ми будемо як хочемо, от як, от, як він захоче, да, умовно, група, яка навколо нього.
Ну, дивіться, я хочу вам нагадати, що в, в липні місяці було в Санкт-Петербурзі засідання, схоже на, на цю, і там не було зниження порогу цього там використання ядерної зброї.
Що ти про це скажеш?
Але хочу сказати, що що би ми там не говорили і не гадали, є факти, на що ми можемо, про що ми можемо конкретно говорити. Я хочу вам нагадати конкретно, про що була мова, коли ми отримували еф шістнадцять, коли ми отримували гаубиці, коли, послухай, ну це говорили топові е, е, чиновники, е, е, ну, навіть Маша Захарова.
Але тоді не Путін це говорив. Маша Захарова? <laughs> В лапках.
Чому то ви? Е, ну, Маша Захарова, да, може, вона і алкоголічка, але вона отримує від е, цього грустного лошаді конкретні завдання, і вона їх виконує. От, тому я би так, да, не ставив собі.
Як може?
Да. А, дивіться, я хочу вам сказати, що а, цим, так скажемо, а, а, це подачу, яку зробив Чмоня, то це говорить про те, що він робить такий свій месседж странам Європи, як ви кажете, странам, стран північно, південного, да? Да, південного югу, да, і, і Китаю, де він, так скаже, кидає меседж про те, що от ви дивіться, я можу використовувати ядерну зброю.
Півдно.
Також він додав, що ключове, він додав, що якщо на Білорусь буде якийсь там, наприклад, там напад, то обов'язково будуть використовувати зброю ядерну. Про що це каже? Це, це каже про те, що е, схожі країни, ми знаємо з вами, що Гунло завжди використовував і хотів відштовхуватись від країн Радянського Союзу. Ну, це Грузія, це Арменія, Азербайджан. Що ми бачимо? Казахстан, Киргизія. Що ми бачимо? Або це всі країни Вони пішли або під Турцією, або під Китаєм. Ми бачимо з вами, що або під Європою. Ми бачимо, що Арменія пішла в Європу, Азербайджан по Турції, Казахстан – це чисто китайське вже під влияние Китаю, тому вплив, вплив Китаю. Тому я вважаю, що таким чином Чмоня зробив меседж своїм, так скажем, партнерам всім, що якщо хтось думає, що я можу не використовувати зброю ядерну, то дуже помиляйтесь. Тому, будь ласка, будьте за мною, будьте, так скажемо, в нашому БРІКСі, ми можемо і про БРІКС проговорити, да?
Ми далі проговоримо, да?
Будьте з нами, і а, ми будемо думати, як забезпечити вашу безпеку. У нас є зброя дубіна, так скажемо, ядерна, і ми можемо використовувати. Послухайте, ну це просто а, а, потрібно зрозуміти, що ми останнім часом дуже знищили як склади а, а, у ворога, також, а, також а, нафтопереробчі заводи.
Заводом.
Тому він виходить зараз, йому, у нього залишається це єдине, так скажемо, ну це єдине, де він може щось, знаєш, пустити в, пил, в, в, в очі.
В очі. А, але ти вважаєш, він може використати її чи не може? Ну, от на твоє суб'єктивне відчуття.
Не може. Не може, я поясню чому.
Ти вважаєш, що ні?
Думаю, думаю, що, по-перше, дивіться, ну, це, з цим не зможе жити Європа. Чому я поясню? Послухайте. Ну, якщо ви думаєте, що європейці і американці не розуміють, що сьогодні потрібно давати все для того, щоб була перемога і війна зупинилась, ви дуже помиляєтесь. Вони дуже гарно все розуміють. Якщо не буде перемоги України, а ми там, там ну, як багато хто хоче, ми капі... там об'явимо капітуляцію, хочу вам сказати, що сто відсотків кацапи будуть йти на Європу. Чому? А навіщо там от уже там три з копійками мільйонів е- кацапів вони, е- ми знаємо, що вони підняли е- кількість людей в армії. Да? Е- Вони готуються на те, щоб потім обов'язково наступати на Європу. Тому я впевнений, що вони не зможуть цього використовувати, тому що, по-перше, це не дасть Америка і Європа. Ну, я впевнений, що якщо вони будуть використовувати ядерну там, тактичну зброю, ну, відповідальність буде обов'язково від... О, о, ну, я думаю, що вони просто, ну, как би,
Ну просто я, я, да, ні, я, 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 я це з одного боку розумію, з іншого боку, ну, згадай, ми очікували, що Росія і не зробить повномасштабне вторгнення.
Його йобнув просто, ну, якщо говорити прямо.
Що вона буде розуміти, що санкції е, і так далі.
Послухай, я хочу тобі нагадати, я дуже хочу тобі нагадати, коли все це починалось, і вони вторглись в нашу країну повномасштабно, хочу нагадати, що говорив Путін, що якщо, не дай Боже, червоні
Лінії.
лінії там будуть пересікатися, будуть пересікатися, ми обов'язково ударимо. І я хочу вам нагадати, коли це чмоня поїхав до Китаю, поспілкувався з Сі Цзіньпіном, і ми пам'ятаємо, градус це пішов, знизився.
Знизився.
Тому я впевнений, що це все, так скажемо, все, що він робить, і всі ці заяви стосовно ядерної зброї від Хуйла, це тільки для своїх союзників, для Африкан, Африки, для е, Півдня, Південь, да? Правильно? Да, да.
Да, південь.
Південь, Півдня і для, там, для Китаю, для Європи, щоб когось е,
Налякати.
налякати. Да. Я,
А от у Олександра таке питання. І він пише, Коломойський теж думав, що президент буде його завдання виконувати. І що вийшло з того?
да, ніхто би не мог би подумати в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році, що Коломойський може бути за ґратами. Але я вважаю, що це великий досигнутий, так скажемо, результат, який ми побачили. І дуже багато посіпак Петра Олексійовича розповідали нам з вами, що вот, Коломойський керує Володимиром Олександровичем, да, і країна, але ми побачили навпаки іншу ситуацію.
І країною керує.
Тому, друзі, я впевнений, що я би хотів би, скажу відверто, я би хотів би не тільки Коломойського там бачити, а багато-багато кого з, з олігархів, які грабували нашу країну. І також хочу сьогоднішніх людей, слухайте, ми не знаємо з вами, тільки вчора читав статтю таку дуже цікаву, а ми з вами не знаємо, де брати гроші, а кожного дня криптовалюта заробляють мільйони доларів і не сплачують ніяких податків. Ну це вважаєте нормально? Я вважаю, ні.